Як нам відомо, кожен дрон – це життя, але навіть падла на житті заробляють. Нещодавно НАБУ розкрило схему у Держспецзв'язку, де виявилося, що понад тисяча триста дронів закупили по чотириста сімдесят дев'ять тисяч гривень за штуку, коли ринкова ціна вдвічі менша. Різниця дев'яносто мільйонів гривень. Ми вже який рік воюємо, ми ховаємо друзів, волонтери ночують на складах, живуть на донати, щоб купити хоч один мавік. А тут схеми, з яких хтось протирає руки і каже, а давайте повернемо трохи, поки не прийшли. Блядь, ну як так можна? Дрони – це не бізнес. Дрони, повторююся, це життя. І ці компанії між собою гралися в тендер, самі собі відправляли комерційні пропозиції, щоб усе виглядало легально. А в переписках, до речі кажучи, радили: повертайте, поки не пізно, треба максимально патріотично себе вести з фінмоніторингом. Патріотично? Коли ти вкрав у власної армії і тепер думаєш, як виглядати патріотом для перевірки, це не просто цинізм, це буквально плювок, перепрошую, харчок в обличчя кожному, хто на фронті. Ми вже, ще раз кажу, який рік воюємо, і поки одні гинуть, інші пишуть у чатах, як зберегти обличчя перед фінмоніторингом. Вони навіть не бояться Бога, не бояться закону, бо вони буквально знають, що суспільство забуває. А, на жаль, така практика дійсно є. Тому ми в «Праві без корупції» робимо все, щоб про такі історії не забували. Бо коли мовчиш, вони крадуть ще більше. І якщо навіть на дронах, які рятують життя, хтось наживається, це вже не держава. Щось в цій державі є таке гниле, що треба вирізати і бажано до кістки.